Установка стартової плити. Після визначення висоти цоколя можна розпочинати монтаж стартової плити. Слід використовувати по три з'єднувачі на погонний метр. Необхідним є анкерне кріплення стартової плити в крайніх отворах з обох боків профілю. Якщо будинок нестандартної форми, використовують плити з поперечними виступами. Підготовка клейового розчину. У чисту ємність влити зазначену на упаковці кількість чистої холодної води і, перемішуючи, поступово всипати вміст мішка. Перемішати з допомогою міксера з мішалкою на малих обертах до отримання однорідної маси та залишити приблизно на п'ять хвилин. Повторно перемішати за необхідністю, коригуючи консистенцію невеликою кількістю води. Не додавати жодних інших речовин, окрім води. У разі загусання розчину його слід повторно інтенсивно перемішати без додавання води чи свіжого розчину. Передозування води погіршить усі властивості розчину, адгезію з основою, міцність на відривання, час зв'язування. Нанесення клею на термоізоляційні плити. Пінопласт для утеплення легким мокрим методом має відповідати вимогам стандарту пі ен і ен сто тридцять один шістдесят три. При утепленні стін на край плити нанести суцільну смугу клеєвого розчину шириною мінімум три сантиметри і товщиною один-два сантиметри, а також коржики діаметром від восьми до дванадцяти сантиметрів у шести місцях, розташованих симетрично на плиті. Загальна площа нанесеного розчину має включати не менше ніж сорок відсотків поверхні плити, а після притиснення плита повинна бути приклеєна не менше ніж на шістдесят відсотків своєї поверхні. При утепленні рівних фасадів і стель або цоколів нанести клеєвий розчин тонким шаром на усю поверхню плити за допомогою металевої гладилки із зубцями не менше ніж десять на десять міліметрів. Приклеювання термоізоляційних плит. Плиту потрібно негайно прикласти до стіни і притиснути так, щоб отримати рівну із сусідніми плитами поверхню. Плити потрібно приклеювати знизу вгору, розміщуючи горизонтальними смугами з перев'язкою на кутах так званим чергуванням, щільно підсовуючи до попередньо приклеєних. Чергування вертикальних країв має становити не менше ніж п'ятнадцять сантиметрів. Якщо клеєвий розчин витече за краї плити, його потрібно видалити. Свіжо приклеєну плиту не варто вдруге ні притискати, ні пересувати. Слід пам'ятати, у процесі приклеювання термоізоляційних плит завжди треба стежити за рівністю поверхні за допомогою рівня. Правильне кріплення плит на кутах фасадних отворів.
Теплоізоляційні плити на кутах фасадних отворів, вікна, двері необхідно кріпити цілими з вирізуванням зайвого фрагмента згодом. Потрібно уникати збігу країв плит із краями фасадних отворів. Неправильне кріплення плит у кутах сприяє утворенню тріщин в утеплювальному шарі. Заповнення щілин. Щілини між термоізоляційними плитами, які виникають у межах допустимих норм, шириною понад два сантиметри, необхідно заповнити клинами з цієї ж ізоляції. Якщо щілини невеликі, можна застосувати поліуретанову піну з низьким розширенням. Шліфування поверхні пінопластових плит. Нерівності та розломи на поверхні плит необхідно усунути шліфуванням до отримання однорідної поверхні. Дію можна виконати за допомогою гладилки з наждачним папером. Отримання рівної поверхні термоізоляційного шару має дуже велике значення в контексті подальших етапів робіт з утеплення. Монтаж кріпильних дюбелів. До механічного кріплення можна приступати не раніше, ніж через двадцять чотири години після приклеювання плит. Умови додаткового механічного кріплення за допомогою з'єднувачів має визначати технічний проект. Для кріплення пінопластових плит використовують дюбелі з пластику. Рекомендовано використовувати не менше ніж чотири-п'ять дюбелів на один квадратний метр. На кутах будівель необхідно збільшення їх кількості до шести-восьми штук на один квадратний метр. Довжина з'єднувачів має випливати з типу основи і товщини матеріалу, причому глибина кріплення в щільній основі має становити не менше ніж шість сантиметрів, а в м'яких основах, як от бетон, керамзитобетон тощо, не менше ніж вісім сантиметрів. Якщо блоки з повітряними пустотами, дюбель має проходити щонайменше через два ребра блоку. Зміцнення кутів. Усі кути й виступи, особливо схильні до механічних пошкоджень, необхідно захистити додатково профілями з алюмінієвої перфорованої жерсті або Пе Ве Ха. Кутник має бути накладений на шар термоізоляційного матеріалу під армувальну сітку.
Нижче і вище від фасадних отворів, вікон, дверей, задля захисту від підвищених навантажень необхідно наклеїти під кутом сорок п'ять градусів смуги армувальної сітки. Розміри смуг має становити не менше ніж двадцять на тридцять сантиметрів.